Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні буде відео про троянду Koko Loco і з чим би її я бачила <laughs> поєднати, посадити, не знаю, поруч, чи якусь таку зробити прямо цілий куточок. І поділюся своїми думками. Взагалі, коли я її е, тільки планувала придбати, вона мені найперше, по моїх таких смаках, я собі уявляла, що я її посаджу поруч з чимось зеленкуватим, не салатовим, а саме таким холоднішим зеленкуватим і бусковим, таким яскраво бусковим, яскраво фіолетовим бусковим, але не, не насичено фіолетовим, а таким все ж таки бусковим, так? Лавандово, окей, лавандово-бусковим і біленьким. Оце мені щось таке уявлялося, і я так вважала, що це дуже-дуже-дуже пасує. І так, в принципі, я й садила. Єдине, що в мене вийшло тільки з лавандовим, це Ocean Song, бо тому що зелений не вдався, Lemonade і Lovely Green пролетіла я з ними, тобто це зовсім інші сорти були. От, і, відповідно, трішечки <laughs> внеслися корективи, і я вам скажу, вийшло досить непогано. Мені видно цю красуню Koko Loco, вона зараз на задньому плані, мені видно її, коли я працюю на терасі. І от я кілька разів отак, ну, там, трошки відволікаю зір, і я дивлюся, як мені сподобалося оце кольорове поєднання, і вирішила вам також це показати і розповісти, чому саме, з чим саме, а ви вже собі подумаєте, не знаю, проаналізуєте і, можливо, щось додасте своє. І почнемо ми з того, що отут є дві, прямо поєдналися, навіть три, посередині, по центрі Koko Loco, а це зліва і от ще в пуп'янках, це є Климентина. І от саме рожевуватість, але така ніжна рожевуватість, не надто насичена, не глибоко рожевий, а саме такий досить ніжно, середньої інтенсивності рожевий, мені дуже і дуже виглядає гармонійно саме з Koko Loco. Також я говорила, що Koko Loco, вона дещо мінлива. Вона от зараз, вона, видно, що такий насичений кавовий, але зовнішні пелюстки вже йдуть відтінок дещо лавандовий. І він влітку більш лавандовий відтінок має, хоч починає кавовістю, а в восени він йде в рожевуватість, червонуватість. І, відповідно, оця гармонія з рожевими сортами, вона мала би зберігатися протягом сезону, бо взагалі лавандовий, він з рожевим, як на мене, теж досить гарно поєднується. Я не можу сказати, що точно беріть клементину, садіть біля неї, бо, по-перше, тяжко знайти, хоча точно вона є пані Олени Тур, Рози Тур, і я не пам'ятаю, чи є пані Олени Горобченко, але я думаю, що будуть ці сорти розповсюджуватися і з'являтися в каталогах.
Але я б більше показати по кольору, і якщо би щось знайшлося наближено до клементини і вам влаштували у вас характеристики того сорту, то, як на мене, досить би гармонійно виглядало це поєднання. Чому я кажу, що я не можу прямо надто казати посадіть біля клементини, бо, ну, крім того, кажу, що зараз досить рідко знайти, це є чайно-гібридна, і вона не є надто щедра. Квітування в них потрапляє в один той самий період, але Koko Loco все ж раніше в мене принаймні почала, і вона ось, ну є, є ще там деякі пуп'янки, але в неї щедріші суцвіття. В клементини вони будуть не такі щедрі, за винятком кількох, от кілька суцвіть є досить щедрі. Але загалом, ну, це рахується там поодинокі, по, по одній три на пагін, і ну, може, може в них не так об'єднатися, пере, пересіктися те квітування. Хоча, якщо брати форму квітки, то вони гармоніюють, бо що Koko Loco, що Климентина, вони мають хвилясті пелюстки, вони досить схоже викладені, чітко по колу йде, одна на одну накладається, хвилястість, Koko Loco густіша, махровіша, ви бачите, і Климентина більше розкривається. І ще, до речі, якщо знайти якийсь сорт, схожий на клементину, було би цікаво. Чому? Тому що, бачите, коли пуп'янки, вони досить темніші йдуть, але це теж гарно. І під час квітування вона все висвітлюється, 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 і вона не вигорає так надто аж там до білого чи такого дуже якогось негарного рожевого. Вона досить ніжно висвітлюється і лишається ніжно-ніжно-рожевий колір. Тому, як на мене, це теж досить-досить гарно. Хоча, якщо ви знайдете клементину і вас зацікавить цей сорт, то чому б і ні? Вони зараз на одному рівні, кущі на одному рівні по висоті. На другий, на другий, на другу хвилю я ще вам не скажу точно, бо клементина лише другий сезон, відповідно, минулоріч вона досить мало наростила, цьогоріч кущ уже об'ємніший став. Ну і от якщо вони так би і зберігались що на першу, що на другу хвилю, то досить гармонійно вони би виглядали між собою. Можна навіть їх посадити ближче, ніж, наприклад, там п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, і це дасть ефект, коли от пагони отак от переплетуться, і буде гармонійно це виглядати, досить гарно і досить цікаво. І, як на мене, Koko Loco не губиться в цьому в цьому рожевому, вони досить гарно підкреслюють один одного, але кожна квітка лишається якби, ну, своїм сортом і собою. Ще поруч в мене є пістрява фантазія, строката фантазія. Вона дещо рожевуватіша, насиченіша, але от вона теж поруч йде з Koko Loco, і, як на мене, досить також отакий тон рожевого, ну, скажімо так, на тон насиченіший від клементини, він теж досить і досить непогано себе би, ну, показав поруч.
Характеристики в пістрявої фантазії досить схожі до Климентини. Єдине, що наразі вони однорічки, що Климентина, що пістрява фантазія. Але пістрява фантазія помітно е, бідніша, маю на увазі е, по кількості квіток, по кількості пуп'янків. Тут чітко, ну, один, ну максимум із два на пагін. І, відповідно, квітка швидше відцвітає точно. От зараз трішки похолодало, то вона пару днів протримається. А так вона може навіть за день відійти, ну, <laughs> день, навіть півдня, якщо дуже сонце, навіть до тридцяти градусів, там двадцять сім, то півдня квітка все, вона повністю спечена, принаймні в молодому віці. Як буде далі, я не знаю, але будемо бачити. Ага, ну Koko Loco це вже відквітає, це вже попсута. От фактично кажу, якщо <laughs> вибрати між пістря фантазії і Климентина, то саме сорт Климентина мені виглядає дещо надійнішим, з, якщо брати, що це один той самий вік. І зараз ще відріжу ту красуньку і покажу, як буде вона виглядати з бусковим, з Ocean Song. Ocean Song. Так. Оце є Ocean Song. Посаджені вони якраз з Koko Loco в один той самий рік. Так, комарі. <laughs> І якраз мені вони виглядають досить і досить, ой-ой-ой, непогано. Непогано, але тут треба подумати. Бачите, вони от на даному етапі, в даних погодних умовах, сонце зараз не, взагалі не активне, повністю хмари, навіть дощик може буде крапати. І вони досить зливаються. Хоча це через те, що от я їх по, поруч приклала одну біля одної. Якщо вони ростуть кущем, вони в мене поруч і ростуть. Єдине, що от вже Koko Loco, бачите, вона втрачає декоративність, кілька квітів лишилось, тому я не можу продемонструвати, як вони поруч з кущем, хіба поруч квітка. То якщо кущ поруч, то вони все одно видно кожен по-своєму акцент. Все-таки Koko Loco звіддаля видно, що вона більш кавова, а Ocean Song звіддаля видно, що вона все ж таки в лавандову бускову палітру йде. Але особисто мені таке поєднання досить і досить гарне. Правда, я би тут ще щось додала. От суто їх два, от якщо брати Koko Loco і рожевуватість, що я показувала, мені навіть їх там двох гарно колір. Але якщо брати з бусковим, то я би сюди ще щось додала. Не можу зараз придумати, що. Ну, може, зеленкуватість, але не хочеться, щоб зробились блідими занадто. Було би цікаво почути ваші ідеї, що б ви сюди додали. По формі квітки вони будуть теж досить гарно і непогано. Koko Loco відкривається швидше, Ocean Song відкривається повільніше, але коли Ocean Song вже відкрилася, то вона от перегукується, форма теж перегукується, Ocean Song набитіша, махровіша. Пуп'янки в неї видовжені такі, от бачите, на зріст, класичний такий високий центр. І досить довго вона є в такому стані. Ну, якби я, так, квіти ці попсуті, бо вологість потрапила, тому вони попсуті. Але загалом я хотіла просто продемонструвати, якого вони, на якому етапі вони, бачите, вони досить поступово відкриваються і досить довго є такими декоративними, гарними на зріз.
От, до такого етапу, коли кущ трішки стає дорослішим, вони не швидко доходять. Але от коли вони отак є, то і по розміру квітки вони гармоніюють, і по викладених пелюстках, по викладенню пелюсток вони гармоніюють досить, як на мене, непогано виглядає. Але, кажу, не надто насичене, не фіолетово. Якщо взяти рожевий, ну це рожево-фіолетовий, але такий більше, більш насичено рожевий, це є Claude Brasseur. Бачите, ну він іде, ні, він іде все-таки по тону рожевому, він буде такий, як строката фантазія, тому теж досить непогано пасує. Але якщо я думала ще показати, як буде, коли, наприклад, взяти ще темніший тон, ну, рожево-фіолетового, то, як на мене, воно не спрацює. Наприклад, ось Іліос. Якщо так прикласти поруч, то гарно, але якщо посадити їх поруч кущем, то, як на мене, Koko Loco взагалі загубиться. Тобто Іліос буде центральна, такий е, приваблювач, eye-catching, eye-catching, не знаю, як перекласти. От, бачите? Ну, мені так видається, що найперше йтимете до Іліоса, дивитимете, що то за сорт, а Koko Loco буде дуже-дуже блідо виглядати на фоні такого кольору. Ще я думала на рахунок жовтого. Думала і думала, не знаю, я щось не дуже впевнена. Я думаю, що можна знайти якийсь відтінок жовтого, можливо, жовта абрикосова, не надто яскраво, точно не фрізія, точно не Golden Zest, можливо, щось приглушеніше, таке більш як Julia Child, Алі Дорате, ось оцей абрикосовіший. Чому? Тому що тут, якщо от бачите Koko Loco з серединки, тут є жовтуватість. Вона віддалено-віддалено, але при основі вона теж ніжно-жовто-кремова, і це щось їм додає спільного, тичинки жовті, і вони можуть між собою так гармоніювати. Але кажу, як на мене, не надто яскравий колір жовтий має бути, а щось таке жовто-абрикосове, приглушеніше жовте. І от ще Беатріс, вона молоденька, квітки дещо попсуті тими жуками, але покажу, ось, бачите, ну не те. Як на мене, теж Беатріс буде привертати увагу своєю яскравістю, і Koko Loco буде, ну, забліда, їй ще більше вона буде виглядати, як ніби зовсім такий потопельник сорт, хоча вона такої не є, вона все ж таки насиченіша. Ще дуже часто питають, чим відрізняється Мокароса і Koko Loco. Е, так надто, от їх треба поруч посадити або положити, щоб побачити різницю. Вони досить схожі, наближені. Особливо зараз. А ні, не особливо зараз. Ні, ця під осінь, що та, що та, вони теж набувають якихось червонуватих дещо відтінків і теж є схожі. Єдине, ну от Мокароса, можливо, при розпусканні дещо має кавовість всередині, але загалом досить вони перегукуються. Так, Мокароса набитіша квітка, в неї вищий центр, вона більше схожа до чайно-гібридної, вона поступовіше, повільніше відкривається, ніж Koko Loco. От і так, ну більше, я б сказала, до чайно-гібридної квітка схожа. Koko Loco не така набитіша, вона швидше відкривається. От, ну і коли вона відкривається, вона, мабуть, і трішечки більша.
Якщо би дві їх, ну, поруч хіба не садити, бо... А може й так, ні, якщо ви хочете, наприклад, якусь таку групове насадження, то можна й поруч, можна взяти і почергувати Koko Loco, чи об'єднати Koko Loco з Мокаросою, буде такий акцент кавово-коричнуватий, золотуватий, буде, мабуть, що цікаво. Але, звісно, що треба чимось розбавити. І що я пропоную ще, як на мене, ну, квіти попсуті дещо в Анни Київської, Ганна Київська, але мушу показати, бо в мене це чи не єдина біла, яка гарно виглядає. У мене їх небагато білих, бо це, я казала, мабуть, що це не дуже мій колір, але Ганна Київська гарно. От мені білий з отаким, ну, лавандово-бусково-кавовим гарно виглядає. І я хотіла відзняти як Мокароса, бо вони ростуть поруч з Ганною Київською, але дощ дуже її псує Мокаросу. Ганну Київську він теж псує, бачите, от дуже багато. Центральні я позабирала, всі підпсуті, але оскільки, ну, вони там знизу, то, в принципі, звіддаля так надто в очі не кидається. Тобто є суцвіття, які ось дуже-дуже гарні ще на вигляд, якщо от дивитися звіддаля або зверху, а не підлазити під кущ там збоку, знизу, дуже заглядати. Тому ось, як на мене, принаймні Мокароса і Ганна Київська мені гармонійно і гарно виглядають. Пасуватиме до Koko Loco саме Ганна Київська або сорт наближений до неї. Чим? Вони мають теж досить схожу форму квітки. Хоч Ганна Київська, вона є чайно-гібридна, класична букетна троянда, але вона теж розкривається і вона має такі хвилясті пелюстки. По розміру квітки вони будуть майже ідентичні. Ганна трішечки-трішечки більшу має квітку, але як яку? В залежності. В суцвіті вона росте з суцвіттями чітко, від п'яти квіток і далі. І, відповідно, квіти дещо відрізняються навіть по розміру в самому суцвіті. Але ось вони будуть кожна по-своєму привертати погляд, не заглушать, як на мене, не знівелюють одна одну, абсолютно кожна по-своєму буде цікава. Але от саме це підкреслення, ну, буде, як на мене, теж гарно і гармонійно виглядати. Кущ наразі теж по розміру, по висоті Ганни Київської і Koko Loco однаковий. Єдине, що Ганна Київська більш стоячий кущ, а е, Koko Loco дещо пагони можуть трішечки похилитися. Ось. Ну і суцвіття. Koko Loco теж квітне суцвіттями, але вони якось не так докупи пагони, так тут пагони, ну, от вони так тримаються міцненько, щільненько купки, в Koko Loco не так. І, відповідно, Ганна, коли розцвітає, її далеко видно. Koko Loco, вона якось так, ем, частина відквітла, частина розкривається. Тобто нема такого ефекту, що відразу весь кущ покритий квітами. Принаймні зараз в мене на даному етапі, на даний момент. Ось так пороздивляйтеся, як, ну, по кольорах, я б сказала, що як на мій смак, То досить гармонійно. Ну і так, це Ганна Київська запашна, тобто ви тут будете часто, я думаю, хто любить ароматні троянди, любить насолоджуватись пахощами, то це гарний варіант підходити, любуватися і насолоджуватися пахощами. Ще один такий придумалась мені ідея. Золотавий. Золотавий. У мене не надто багато золотавих, особливо ті, що квітнуть, але ось є залишки Honey Dijon. Honey Dijon. Ось треба якось покрутитись, мені виглядає непогано. Чому? Тому що що Honey Dijon, що Мокарос, Koko Loco, вони мають отакий жовтуватий підтон, так? Тобто дещо жовтуватим світяться зсередини. Звісно, Honey Dijon, він жовтуватіший більше, більше тут такої барви, жовтувата, гірчична, але і Koko Loco теж має на певному етапі теж її показує. По формі квітки вони гармоніюють. Куща я не маю, але те, що я описувала трояндарі, я бачила доросліші там, ну, незалежні кущі, тобто не на штамбі, а саме кущ посаджений в відкритий ґрунт, то, як на мене виглядає, Honey Dijon теж буде гармонійно саме по формі куща, по висоті куща, дивитися з Koko Loco. І теж, якщо би їх посадити досить ближче, не дотримавшись там рекомендованих відстаней, щоб вони переплелися одна з одною, це би, напевно, що, як на мене, виглядало досить цікаво. Досить цікаво. Honey Dijon, коли вона розкривається, вона має червонуватість. І я думаю, що якщо на другу хвилю вони заквітнуть разом, от на першу вони квітнуть одночасно, один той самий час. Якщо б на другу вони розквітли разом, це було б дуже-дуже цікаво, бо по пупляхах вони би мали обидві оцю червонуватість таку насичену, і це би теж такий ефект від, ну, гарно би, гармонійно би воно відтворилося. Так, зараз, оскільки дещо похмуро, закриті. Взагалі, Honey Dijon, вона відкривається повністю, показує, ну, ідентично до Koko Loco, вони покажуть серединку, ці пиляки, і це теж буде дуже гарно між собою гармонійно виглядати. Е, думаю, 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 чи тут би, отак як я говорила, що якщо посадити Koko Loco з Ocean Song або з чимось лавандовим, то щось би дати. Чи тут щось дати, чи вони й так досить достатньо гарно об'єднані. Ну, можливо, жовтий, знаєте, я подумала, який жовтий колір би сюди от третім би пасував. Просто в мене Catalina на задньому плані, і не взяла я ножниці, щоб обрізати <laughs> Honey Dijon і взяти, прикласти Catalina, Honey Dijon і Мокаросу. Оце, можливо, би був цікавий трикутник. Може, схожу по ножниці і обріжу, так зроблю. Оце, напевно, було би цікаво. От Catalina, вона ніби як і досить насичена жовта, але зовнішні пелюстки в неї більш цитриново-жовті.
І це дає якусь певну приглушеність, і потім Catalina більш висвітлюється. І було би так, мабуть, що цікаво. Мабуть, я пожертвую одною квіткою Honey Dijon і зараз покажу, як би це було, якщо їх три, три об'єднати в такий так, трикутник, чи там більше, якщо посадити сортів. Ну, але тут форма в Catalina, звісно, буде зовсім інша, тому тут, хоча хтось любить поєднати, наприклад, різні форми, тут вже треба дивитися. Але оцей жовтий, дійсно, оцей жовтий колір, як на мене, але з Honey Dijon було би цікаво. Була я тут і от забула, а тепер згадала про ще ж одну золотаву. У мене ж то є ще одна золотава красуня, це Café, це кордес, це є флорибунда. Ніби як флорибунда з флорибундою мали би по кущеві досить гарно гармоніювати. Але я вам хочу показати саме з точки зору кольорового поєднання, не сорту, бо цей сорт, Café, я йому так давала, давала шанс, не можу його радити. Можливо, хтось виправить мої думки, чому саме він досить таки не тримає себе, він розвалюється в усі сторони, він дуже колючий, от дуже колючий. Тому навіть коли його підв'язую, десь там намагаюся підв'язати, хоч в яких рукавичках я б не була, постійно я зачеплюся за ті колючки, і от мене він тим не дуже влаштовує. І сам по собі кущ взагалі ну, не тримається ніяк, в усі сторони лягає, ну ніби на початках от досить нормально він тримається, але потім он там дуже вже багато лежить. Лежить, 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 тобто він такий, хоча з іншої сторони щедрий, бачите, скільки нарощує. Це все його пуп'янки, все його пуп'янки. Такі цікаві жовті якісь. <laughs> От, але вернімося до кольору. Це ще один варіант, який я показувала Honey Dijon. Тут теж є і золотавість, але мені здається, що порівняно з Honey Dijon, тут золотавість таки якась більш насичена, але він також мінливий, він може бути більш кавовіший, цей колір, ну, цей сорт. Може бути жовтенький, може бути золотавий, тому теж цікавинка. По формі квітки він не наближений до Koko Loco, бо він складений, має такі пелюстки, вони розкручуються в певний момент. Може, на оцій квітці покажу. О. Трішечки, ну, по-іншому складена квітка, так, не такі закрутки і дещо, можливо, загостреніші пагони. Але загалом, загалом, все одно непогано би дивився. От, кущі тут ростуть досить поруч. Café від Koko Loco, але Café буде вище, вона досить буде вища, вона ще наросте і розлогіша. Хіба якось стримувати обрізуванням чи там підв'язуванням, таким дуже е, щільнішим зв'язуванням, таке може бути, що вони е, ну, тоді якось гармоніюватимуть. Ну, але кажу, більше по кольору подивитися і подумати, які ще сорти можуть бути в такій палітрі, і собі поєднати, якщо сподобається.
І все ж таки з золотих я вирішила зрізати кафе, саме кафе, бо там більше квіток в мене, ніж в Honey Dijon. І лишити Honey Dijon там лишилось скільки, дві чи три квітки, хоч ще квітнуть мені. Але оскільки вона наближена кафе до Honey Dijon, я думаю, що можна буде продемонструвати те, що я мала на увазі. Золотаво, жовтий, ніжний колір Каталіни з Koko Loco. Не знаю, чи вдасться мені так далі підняти, бо нема такого суцвіття, щоб я могла викласти дві квітки і вам показати, відійти трохи далі, тому мушу тримати. Ну і так, те, що я бачу на телефоні, <laughs> на екрані це одне, насправді на більшому екрані воно виглядає по-інакшому трішки. От буду пробувати так крутити. Е, ну, можливо, це я надто щось придумала вже занадто, але як на мене, то цей варіант такий, нема такого прям, щоб все холодне. От якраз оці, е, ну, е, звеселяє, я б так назвала, звеселяє оцей жовтий колір Каталіни. Оці два кольори. І розбавляє дещо, і звеселяє. Так, а ну, спробуємо, може, ще якесь суцвіття таке. Ну, взагалі Каталіна не дуже добре витримує дощі, але ні, буде мені квітнути, буде ще в мене, о, буде що показати, мабуть, що ось отак. О, надіюсь, так видно. Думаю, в букеті це було би дуже класно, правда? Ну, як на мене, гарно би букет виглядав. А якщо букет гарно, напевно, що і посадка така поруч, групова теж було би цікаво. Ну, я казала, квітка ні, але ось оця квітка досить, досить непогано. Тобто оця досить, досить округла, така якась півонієво подібна. А ця вже ні, вона більш розкрилася і вже так, як і непогано. І вони <laughs> три, до речі, кожна своя, свою форму має, вони різняться, але ніби як об'єдналися, не зовсім різнобій, а все ж таки непогано. От цікаво буде почути, буде цікаво почути ваші відгуки. І ще мені прийшла одна ідея. Я оце прямо відразу з вами і пробую це роблю і показую. Зверху я лише Koko Loco, та що більша, а обідок, віночок круг неї парасоль. Парасолі, чи парасоль вона пишеться. І чому я так вирішила? Мені оця парасоль саме по кольору дуже цікаво перегукується з Koko Loco. Взагалі, якщо говорити про парасоль, це витка клаймбер, вона двісті сантиметрів, тобто два, там, поза два метри. Тому прямо поєднати її з Koko Loco, можливо, хтось, я знаю, що робить композиції такі, дає, садить там підніжжя до виткої троянди, щось таке нижче, там, чи прямо компактну бордюрну якусь, чи спрей, чи якусь флорибунду. Тобто щось таке люди, ну, роблять, поєднують. У мене так поки що немає, я не знаю, як воно між собою би так ну, росло, гармонійно чи не гармонійно, але от саме по кольору мені дуже сподобалось. І парасолі, вона теж мінлива. Вона на початку, коли вона тільки починає квітувати, в неї отакий насиченіша палітра, така Ну, <laughs> мені тяжко описати. До речі, я навіть питала, який колір ви тут бачите. То мені понаписували, так, тут є і кораловість, лососовість, помаранчевість, абрикосовість, жовтуватість і різні відтінки саме цих навіть різних барв, які я назвала вам. От, і потім вона висвітлюється, висвітлюється, висвітлюється і стає все більш такою пастельною, пастельною, такою ніжно-персиковою, персиково-жовтою, але досить-досить ніжною, досить-досить світлою. Але все-таки на кожному з етапів, як на мене, її колір дуже гарно гармоніює з Koko Loco. Тому от саме по кольору, якщо б у вас були, наприклад, ідеї, який сорт є в цій кольоровій барві, в цій палітрі саме парасолі, і кущ би підходив поєднати з Koko Loco по формі квітки, по розміру куща, по габітусу, то я думаю, що це би досить непогано і непогано би зіграло разом. Ось такі думки. Буду рада почути ваші ідеї. Можливо, ви теж такі вже <laughs> робите заняття. Зрізаєте квітку і ходите, щось поєднуєте собі, продумуєте, обдумуєте. Буду вдячна за відгуки. Всім до наступних відео, до наступних таких оглядів. І па-па!